В управлінні праці та соціального захисту населення продовжується робота по ратифікації отримувачів державних допомог, яких в громаді нараховується більше двох тисяч вісімсот осіб. Також спеціалісти управління готують особові справи для оформлення субсидій на зимовий період.
Усього у нас отримувачів житлових субсидій в зимовий період п'ятнадцять тисяч сто сімнадцять, це на березень двадцять другого року, а в літній період шість тисяч триста двадцять.
На зимовий період у нас є списки тих людей, які будуть отримувати субсидії. Вони вже підготовлені чи готуються, на якому етапі це йде?
На сьогоднішній день списки ці є, це всі, хто підлягає автоматичному перерахунку.
Ні, я не, я не питаю, хто це, я питаю, вони є в основному? І ви займаєтесь е, уточненням цих, цих списків.
Да, так, так,
Так я розумію?
так, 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 щоб нікого не пропустити, щоб нікого не пропустити.
Оце основне завдання, будь ласка. Так, будь ласка, будь ласка, доводьте його до ума, тому що зима на носі.
Наповну тривають роботи по підготовці до опалювального сезону і в житлово-комунальній сфері. Наразі житловий фонд, за словами очільника галузі, готовий до холодів на вісімдесят відсотків.
На минулому тижні у нас проводився поточний ремонт доріг, проведено ремонт на одинадцяти вулицях нашого міста. Ми практично поточно відремонтували значну частину основних вулиць міста. Зараз у нас ремонтуються дві вулиці Соборна і Садова по Воронежу. І в найближчому часі плануються роботи по іншим старостинським округам.
На поточному тижні в центральній районній лікарні мають розпочатися роботи по встановленню електричного дизельного генератора та заміна вікон в інфекційному відділенні, які повилітали при ворожому обстрілі влітку поточного року. Крім цього, головний лікар Це Ер Ел повідомив, що починається поступовий підйом захворюваності на коронавірус.
Шість хворих в інфекційному відділенні з підтвердженим ковідним діагнозом, одна з них дитина, чотири з підозрою. Тобто іде потихеньку, ну, я поплюю, постучу, підйом іде потихеньку кількості хворих. Ну, от, щеплюйтеся, поки не пізно, дозвертаюся до всіх. Щеплюйтеся, щеплюйтеся.
двадцять амбулаторних хворих в нашому закладі, одна серед них дитина.
Наприкінці апаратної наради міський голова подякував всім, хто долучився до відзначення Дня міста цієї суботи.
Проведено спільно з шосткинськими студентами одну з локацій благодійний ярмарок. В, яр... в рамках ярмарок, ярмарку зібрано більше двадцяти тисяч гривнів. Кошти планується потратити на підтримку нашого тринадцятого мотопіхотного батальйону.
Батальйону, який знаходиться на фронті, добавляй.
Які знаходяться на фронті, так.
Готуйте їм якісь подарунки, щоб ми хтось, хтось поїде туди, щоб передати і привітати їх з Днем громади, тому що ми ж не мали можливості військових привітати. Всі військові знаходяться за межами міста. І тому будемо їхати на їхнє місце локації і поздоровляти далі.
Мер Шостки впевнений, що наші земляки, які стоять на сторожі кордонів держави і боронять її від рашистів, заслуговують не тільки на фінансову допомогу, але й на моральну підтримку та душевне тепло, яке допоможе їм в нелегкий час витримати всі тяготи воєнного сьогодення.